Всім привіт! Хочу показати дно, яке я зробив, яке, як на мою думку, якнайкраще підходить для е, кочової пасіки, перевозки вуликів в прицепі. Е, значить, чим воно таке особливе? Тут в ньому зйомна прильотна доска, взаємозаміняєма. Тобто я роблю всі однакові розміри на всіх вуликах. Тут ще треба потрібно просверлити дві дирки. От, дно туди вставляється, чотири, шістерка, катанка, проволока. Тут наклеїв прильотку, сюди воно вставляється. Е, ці. Льоток закривається от по боках. Такі заслонки, що з цього боку, що от з цього боку. Ну, і відповідно закривається. Закривається так, що тут бджола не вилізе, і тут нічого нам не заважає. Для того, щоб відкрити, от, висунув, раз. Ну і тут так само. Так, ну а саме дно має такий вигляд, чи конструкція. Зверху от планка, по якій їздять дві ото такі ох планочки. Раз, два. Нижня планка, це у нас передня сторона. Так, тут вибрано фрезою паз, куди заходить дно, саме дно. Ну і такі бокові. Теж вибрано паз. Задня сторона, четверть. Ну і щит. Я думаю, щит склеїти це не проблема. Все, от і вся конструкція. Раніше я використовував такі днища, вставлю фото. Е, вони там впираються в дно, коротше, з ними не комфортно працювати. Вирішив зробити таку. Все. Дякую за увагу. Удачі!